Ви навчаєтесь неправильно. Не витрачайте час даремно. Виправте помилки, про які почуєте сьогодні у відео. Навчайтесь легко та в своє задоволення. Мене звати Сергій, і ви на каналі Deutsch Easy. Потрібно щось вивчити, виконати завдання або просто прочитати. Впізнали себе? Немає бажання починати щось вчити. Сама думка про навчання вже стомлює. Просто не хочеться. Якщо процес здобування знань викликає у вас саме такі емоції, варто зупинитися та виправити це, оскільки, скоріше за все, ви навчаєтесь неправильно і допускаєте поширені помилки в організації цього процесу. І ще одну помилку ви допустите, якщо не додивитесь відео до кінця. Адже саме наприкінці відео я поясню вам, як зрозуміти, чи покращиться процес вашого навчання відразу після перегляду. По-перше, знання та вміння не отримуються, а здобуваються, оскільки потрібно докласти певних зусиль. Проте, максимум зусиль не завжди максимум результату. Саме тому ми розберемось із тим, як зробити процес навчання продуктивним, а не сидіти за конспектами чи книгами, поки півень не прокукурікає. По-друге, навчання – це процес, тривалий та постійний, а не момент. Вивчи німецьку за 10 занять, англійська, як в американця, за 30 днів. Якщо ви досі вірите у ці казочки, не забудьте, рекламна картинка після півночі перетворюється в гарбуз. І ваше велике розчарування. Отож, помилка номер 1, яка нищить абсолютно все, за що ви беретесь, демотивує та заважає абсолютно будь-чому, що ви починаєте робити. Дайте зараз відповіді на три питання. Для кого я це роблю? Для чого це мені потрібно? За який період часу я маю цього досягнути? Тепер по порядку. Для кого я це роблю? Якщо ви навчаєтесь, бо вам потрібен сертифікат для роботодавця, боїтесь гніву батьків чи викладачів, або ця професія просто подобається вашим родичам, забудь про це. Вчитись потрібно для себе. Освіта – це саморозвиток. Вивчати в першу чергу потрібно те, що цікаво і корисно для тебе. Розвиватись потрібно у різних сферах і напрямах. Проте, що стосується самоосвіти, зацікавленість відіграє тут ключову роль. Для чого мені це потрібно? Якщо ваша відповідь «бо треба», це не відповідь, це пригнічення на самому початку. Будь-які знання – це користь. Це факт. Перетворіть «треба» на «хочу», тобто на мотивацію.
Для чого це мені потрібно? В чому я стану кращим, здобувши ці знання? Як я зможу застосувати це зараз або в найближчому майбутньому? І тоді ви зрозумієте, витрачений час та ваші зусилля цього варті. Знання та вміння – ключ до вашого успіху. За який період досягнути? Це відповідь на те, чи справді ви хочете досягнути своїх цілей. Опанувати мову програмування, вивчити іноземну мову, навчитись монтувати, створювати якісні презентації, розпочати свій власний проєкт і так далі. Ви повинні встановити більш-менш визначений термін реалізації вашої ідеї. Це означає, є ідея або бажання щось вивчити чи опанувати, відразу до дії, а не просто теоретично цього хотіти. Визначивши часові рамки, в голові звучить вже наступне запитання: як це зробити? Відповіді на ці запитання – це ваш ключ до легкого здобування знань. Змініть своє ставлення до самоосвіти, відкиньте непотрібне, зосередьтеся на тому, що вам цікаво, до чого ви схильні, що буде для вас корисним зараз або в майбутньому. Ваші відповіді можна вмістити в два слова, відсутність яких у вашому житті не дає вам організувати процес навчання легко та цікаво. Це мотивація, дія. Отож, ви вмотивовані та маєте чіткий план дій. Як зробити процес навчання більш ефективним? Для початку самоаналіз. З'ясувати свої сильні та слабкі сторони, схильності, визначити тип пам'яті. Так вам буде набагато легше запам'ятовувати новий матеріал. Якщо у вас краще працює слухова пам'ять, шукайте аудіоваріанти книг, лекцій, усне пояснення матеріалів і так далі. Зорова пам'ять? Шукайте відео із наочними поясненнями. Моторна? Дивіться відео, ставте паузи, записуйте, робіть конспект. Словесно-логічна? Повторюйте вголос те, що потрібно вивчити. Осмисліть вивчене. Створюйте в голові логічні зв'язки зі словами та реченнями, термінами, поняттями і так далі. Зазвичай в більшості з нас спрацьовують кілька видів пам'яті під час запам'ятовування. З'ясуйте, які саме краще працюють у вас, і це вже збільшить вашу продуктивність. Менше зусиль – більше результату. Наступне. Продуктивність вашого організму. Звісно, кожен вивчає щось, коли має можливість та має час. Проте, якщо ви максимально продуктивно працюєте зранку, працюйте над складнішим матеріалом в першій половині дня. Рутинно-машинальну роботу краще відкласти на потім, бо коли вже фізично стомлений, організм все одно дієздатний. Проте увага ввечері, після рутинної роботи, емоційних переживань, інтернету, соціальних мереж просто не працює. Ви засиджуєтесь до ночі, але продуктивність вашої роботи надзвичайно низька. Саме тому варто звернути увагу на тайм-менеджмент, тобто на планування часу. Отож, ви пройшли курс медитації, дізнались про себе те, на що раніше не звертали уваги. Тепер починаємо вчитись. Організація будь-якого процесу – це чіткі правила. Правило номер 1. Пріоритети. Спочатку вивчаємо те, що складне, потім те, що легше. Маєте список завдань або тем, які потрібно вивчити або повторити? Виділіть їх за рівнем складності червоним, жовтим, зеленим кольором. Маєте активні завдання – розв'язати, скласти, проаналізувати і так далі. І пасивні завдання – законспектувати, перекласти, оформити і так далі. Спочатку активні, потім машинально пасивні. Це логічно. Треба вивчити слова і виконати вправи? Спочатку вивчаємо слова, потім виконуємо вправи, адже запам'ятовування потребує максимум ресурсу організму. Правило номер 2. Періодизація. Краще вивчати по 10 слів щодня, ніж 70 слів в неділю. Так, ви скажете, немає часу, робота, навчання, інші справи. Проте, з точки зору продуктивності та доцільності, краще знайти півгодини часу щодня, ніж витрачати цілий день на вивчення слів. Правило номер 3. Повторення. Малими порціями повторюйте матеріал щодня або хоча б через день. Так він буде надійно закріплений та збережений в пам'яті. Адже наш організм побудований так, що він позбувається усього, чим ми не користуємось. Тобто, якщо ви вивчили щось давно і цим не користувалися, і в пам'яті ці знання не активізувалися, з часом організм їх просто позбудеться. Тому повторення – це надзвичайно важливий пункт під час вивчення будь-чого, особливо іноземних мов. Систематичність дорівнює надійний результат. Знову ж таки, краще повторювати щодня або через день по 20-25 хвилин, ніж відводити для цього окремий день. Все одно концентрації на цілий день не вистачить, тому не марнуйте той свій один вихідний день. Правило номер 4. Відволікання. Є зовнішні та внутрішні. Зовнішні. Жодних розмов не по темі з тими, хто знаходиться поруч. Відкласти телефон якнайдалі і не відповідати на повідомлення в соціальних мережах або на рекламу. І ще одне. Без перекусів. Внутрішні.
Не думати про побутові питання, не перескакувати на інші теми, не переживати емоції і не згадувати якісь події. Все це чинники, які нас розслабляють, розсіюють увагу і концентрацію. Відволікання – основна причина затягування процесу вивчення будь-чого. Саме тому ви можете просидіти 2, 3, 4 години і нічого не зрозуміти, і нічого не вивчити. Прийом Deep concentration – глибокої концентрації – це ізоляція від всього, що відволікає, чіткі завдання, які зараз потрібно виконати, правильно розставлені пріоритети, зосередження на матеріалі. І за короткий час ви досягнете того, що раніше могли робити годинами. Не розтягуйте процес, не мучтесь над книгами або над навчальними відео. Правильно організуйте себе і свою роботу. І навчання стане легким і приємним. Якщо у вашій голові вже складається план дій, ви відчуваєте мотивацію почати щось вивчати. Вітаю! Ви на правильному шляху. Проте не забувайте, теорія без практики – ніщо. Тому до праці! До речі, поділіться в коментарях своїми труднощами та секретами, як ви здобуваєте знання. Навчайтесь легко і в своє задоволення. До нових зустрічей! Alles Gute!